І от в мене таке виникло цікаве питання, я думала задавати його, не задавати. Вагаюсь уже другий тиждень, але все ж таки мені цікаво іменно херсонцям його задати, тому що у нас останнім часом, ну, у нас же всі, хто був депутат і хто є депутати, хто залишився, вони читають наші місцеві телеграм-канали. І після того, як на одному з телеграм-каналів було написано, що Міністерство, по-моєму, соцполітики, воно дало розпорядження, щоб всі голови обласних, всіх військових адміністрацій дали по всім радам, районним, селищним, місцевим, от просто по всім, чи є там кворум депутатський, чи є можливість працювати депутатським корпусом. Ну, наші депутати вирішили, що у нас кворум є, у нас там з великою натяжкою більше половини трошки, трошки є, хто не здав мандати. Вот. Але у нас така ситуація, що у нас же ж, коли назначили пана Мрочка, то у нього є по рішенню Верховної Ради, це я знайшла і подивилася, у нього є повноваження, що він працює, він підміняє міського голову, він підміняє виконком, він підміняє дії місцевих рад, ну, то есть от все-все-все йому одноосібно. Ну, можливо, в нашій області, в нашому місті це таке потрібно, не буду. Тут зараз не про обличчя і не про людей, які вони люди і що вони роблять. Насправді мені не подобається, як тут відгризаються ці кошти з нашого і так маленького бюджету, і як вони витрачаються. Ну, але мене ніхто зараз не запитує. Так от у мене питання таке. Мені було би цікаво, кого ви бачите, ну то, що мене ви бачите, то я розумію, кого з наших депутатів херсонських ви бачите, що вони працюють, ну, взагалі, з людьми, чимось допомагають. Я розумію, що не у всіх може бути гроші, не всі депутати у нас були при грошах, дехто прийшов без грошей в надії, що заробить. Це я точно знаю. Але от як є. Я розумію, що ви бачите, наприклад, Славу Білковського, він воює і у нього сторінка активна дуже, я з повагою до нього відношусь, умнічка. Ви не бачите, але, тому що Юра в Фейсбуці не дуже і взагалі нічого практично не пише. Але наш Юра Яцко, наш депутат Європейської солідарності, він теж воює. Алла Маліцька, це я так озвучую того, кого я знаю. Можливо, хтось із херсонців допише когось ще. Алла Маліцька працює з великою повагою, я до неї відношуся, вона молодець. Вона витримала тут і в окупації, і дочекалася Багато, багато чого було, сама розповість, якщо захоче, свої історії. Але я до неї з великою повагою. Асауленко Ігор залишився в Херсоні. Білобров працює в адміністрації помічником Мрочка. І ще я бачила Даніча. Він слуга. І от його я бачила в Херсоні, у нього якийсь благодійний фонд, і він працює. Тобто він чимось допомагає людям, і це плюс. А от всі інші, можливо, я когось пропустила. Я маю на увазі депутатів. Мені було би цікаво, тому що депутати дуже хотіли би, щоб їх допустили до роботи, але хотілося б, щоб вони боліли за Херсон, не сидячи десь далеко від Херсона, а все ж таки знаходячись тут. Ну, бо класно любити Херсон, наприклад, з-за кордону, або класно любити Херсон там, з Чернівців або зі Львова. Да? Ну, якщо ви взялися, якщо ви не склали свої повноваження, якщо ви взялися за депутатство, ви складали присягу, що ви будете працювати на благо людей, котрі вам довірили це, то хотілося б, щоб ви працювали тут. От я назвала, кого я знаю, хто точно в Херсоні. Можливо, херсонці, ви мені підкажете в коментарях, про кого я забула. Бо буде несправедливо, якщо я когось забула. Якщо я не знаю, це не означає, що цієї людини тут немає. Да? Навіть якщо не в Херсоні, але ви знаєте, що людина Херсону допомагає. Оце теж важливо. Мені просто цікаво, скільки у нас депутатів залишилося насправді, а не по списку, хто не здав мандати. Я думаю, що це буде такий справедливий проміжковий підрахунок, наскільки вірно люди довіряли свої голоса людям. Тому що по прогнозам, причому по зеленим прогнозам, і не тільки по зеленим прогнозам, і тут уже із кожної праски це, що будуть вибори. Ну, будуть, будуть. От скажу офіційну лінію нашої партії, і я її підтримую просто двома руками і зубами, і повністю на 100%, що поки часи війни думати про якісь передвиборчі піари, та ну, просто ні про що. Цього не можна робити навіть, не то, що не про що, цього робити не можна. Але у зелених не так. Якщо ви подивилися останнє інтерв'ю Зеленського, це нам смішно, а він, мабуть, думав, що це він ісцелів хлопця. Ой, у нього рейтинг підвиситься, прости господи. А мені просто цікаво, а де можна подивитися, знайти телефон Зеленського? Ну так, щоб взяти і одразу подзвонити.
Отож. Ну ладно. Вічно можна сміятися над Зеленським, але, на жаль, этот вирок, тварь эта зелена, працює проти України вже шостий рік, вже скоро буде сьомий. Чи буде сьомий, чи не буде сьомого, нам робити своє. Поки є такий супротив, як ми, ми їм дуже заважаємо. Ну, просто дуже. Ну, вони би хотіли, щоб нас не було. Але ми є. Тому працюємо, допомагаємо ЗСУ, допомагаємо тим, хто поруч. Сподіваємося, віримо в ЗСУ, оце буде головне. І пам'ятаємо, що Україна понад усе – це не тільки слова, це насправді отут.